У місто професій перетворився сквер імені Шевченка цими вихідними. Маленькі хмельничани мали нагоду спробувати себе у ролі міліціонера, пожежника, будівельника тощо. За свої старання хлопчики та дівчатка отримали відмітки у спеціальних паспортах та навіть заробітну плату. Які професії користувались найбільшим попитом у дітвори? Дивіться далі.
20 різних спеціальностей і всі на одному майданчику. Такого робітничого дійства Хмельницький ще не бачив. Місто професій – дітище представників ділового міжнародного журналу «Ком'юніті».
Я маю двох дітей і щодня, дивлячись, як вони змінюють, то вони космонавтом хочуть бути, то вони міліціонером хочуть бути, то агрономом. Я зрозуміла, що треба створити захід, в якому діти мої і решта дітей зможуть відчути, що таке та чи інша професія. І такий, скажімо, тестовий захід ми провели в місті Житомир, на якому у нас було 20 майданчиків. І, чесно скажу, я була в такому захопленні, і відвідувачі були в такому захопленні, що ми вирішили цю практику поширити по всій Україні.
Організатори вигадали цікавий формат проведення заходу. При вході у місто професій майбутнім маленьким працівникам вручали спеціальні паспорти. Згодом вони проходили майстер-класи. Потім виконували завдання, за які отримували спеціальні гроші. Їх можна було витратити на солодощі або ж іграшки.
Ми створюємо модель суспільства, де діти розуміють, що за будь-яку винагороду треба отримати, приклавши якихось зусиль.
Спробувати свої сили малеча могла у 20 спеціальностях, а це діджей, банкір, зв'язківець, перукар, продавець, актор. Найбільшою популярністю і в хлопчиків, і в дівчаток користувалися професії силовиків. Міліціянти представили одразу декілька своїх майданчиків.
Наше управління презентують такі служби, як науково-дослідницький центр при УМВС, Державтоінспекція обласного управління ДАІ, а також працівники кінологічного центру.
Знайшлося чимало охочих випробувати техніку даївців, зняти відбитки пальців та ознайомитися з роботою кінологів. Не менший захват викликала у дітвори професія рятувальника. Маленькі сміливці завзято гасили імпровізовану пожежу. Загалом більшість учасників дійства із майбутньою професією визначились.
Мені дуже сподобалося бути столяром. Професія хороша, ремонтувати, допомагати людям.
Я бачила багато професій, але професія міліціонера мені сподобалася найбільше. Тим, що у них саме цікава робота, вони виїжджають на різні завдання і рятують людей.
Рятувальником.
Місто професій найближчим часом запрацює ще у 8 обласних центрах. Тетяна Гуща, новини TV7+.